Ти точно чув про НАСА. Але чи знаєш ти, що деякі з їхніх ракет піднімались у небо завдяки українським технологіям? Це не міф. Це Made in Ukraine. Дніпро. Тут, у серці України, ще з часів холодної війни створювали ракетні двигуни, що могли вивести на орбіту супутники або ядерні боєголовки. Але з розпадом СРСР ми не втратили технології, ми почали власний шлях. І саме тут, у КБ «Південне» та на Південмаші, народились ракети світового рівня: «Зеніт», «Циклон», «Дніпро». Firefly Aerospace – компанія зі штаб-квартирою в Штатах, але з серцем у Дніпрі. Саме українські інженери розробляють частину критичних систем для ракети Firefly Alpha, а паралельно наші вчені запускають власні супутники: Полійтан, Січ-230, навіть наносупутники для ЄС та Японії. Наші розробки – це не просто залізо, двигуни, які здатні маневрувати в орбіті, навігаційні системи, які використовуються по всьому світу. І головне, ми це робимо самі. Під час війни, під обстрілами, але робимо. Коли наступного разу почуєш, що ми лише аграрна країна, згадай це відео. Україна не просто мріє про зірки, вона їх досягає. Ми не просто країна, яка виживає, ми країна, яка створює. Поки світ дивиться на зірки, українці вже там. Не тому, що можемо, а тому, що мусимо. Це не майбутнє, це Made in Ukraine.
А й правда. Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо.